Привіт, друзі! Сьогодні вирішили показати, як наразі виглядає наш будинок, який ми почали перебудовувати. Неочікувано. Знаєте, ми спочатку, ви ж знаєте, ми розповідали на каналі, що спочатку ми не хотіли зовсім нічого перебудовувати. Ну так, вирішили трошки, е, трошки е, почекати, придивитися, а потім так все склалося несподівано. І дивіться, е, стелі нема, даху нема, нічого нема. Вже будівельники все поприбирали. Що вони вже зробили? Е, В прибудові, друзі, дивіться, в нас прибудова була трохи нижча, ніж весь будинок. З цегли виклали і вирівняли весь рівень будинку. А потім вже зробили опалубку, щоб заливати армопояс. Як зараз <laughs> виглядає наш будинок, друзі, знаєте, спочатку, коли ми розмовляли з хлопцями, з будівель... з будівельниками, я питала, ну, не дуже брудно буде. Вони кажуть, та ні, нічого, все нормально буде. А коли все почали оце все кидати, все почало сипатися вниз, я заходила і думаю, Боже, а може не треба було, а нащо, нашому на це спромоглися? Але, друзі, знаєте, потрошку вже звикли. І навіть вирішили, спочатку не хотіли, а навіть потім чоловік прибрав оцю стіну. Спочатку хотіли, отут вікно було, це ж прибудова. І тут, коли почав чоловік руйнувати, побачили, що тут і двері були, трошки перепланування робили попередні наші господарі або їх батьки, не знаю. Спочатку виламали вікно, потім доламали внизу, а потім вже вирішили, що ламаємо всю стіну. Отже, друзі, отак наразі виглядає наш будинок. Зараз вже будівельники готуються, сьогодні будуть заливати армопояс і, е, бачите, і висота підніметься, бо е, коли ми розповідали, коли ми тільки но придбали наш будинок з ділянкою, ми розповідали, що висота стелі, друзі, в нас була всього два двадцять. Ну, це замало. Ми, хоча і невисокі, середнього зросту, але все одно, знаєте, ходиш і отак, от ніби пригинаєшся. Хочемо, щоб висота стелі була вже в кінцевому варіанті два шістдесят. Ну, два п'ятдесят, якщо буде, не знаємо, що в нас з підлогою, що там внизу, що будемо робити. Отже, два п'ятдесят, два шістдесят – оптимальний варіант, до якого ми звикли. І ось так все виглядає. Ходімо сюди.
Трошки ще скажу про камін, бо хтось дуже уважно буде дивитися і скаже, де ваша труба <laughs> вверху. Ми е, запалювали, і він, друзі, погано. Весь дим був в хаті, він погано працює. І знаєте, ми потім почали аналізувати, коли ми купували цей будинок, ми питали в попередніх господарів, а як камін працює, і вони, знаєте, так уникали цієї теми: ой, та ми забули, та ми не знаємо, квартирант не запалював, але розуміємо, що так щось з ним було не гаразд. Ми його залишили в якості прикраси, інсталяції. В чоловіка є задумка якась, ну це вже в, да, в подальших відео будемо розповідати, бо наразі, знаєте, такі невеличкі кроки робимо і все, так, мріємо все поступово, щоб все здійснилося. Оце і все відео на сьогодні, друзі. <laughs> Я вважаю, і так достатньо шок-контенту для тих, хто бачив наш будинок на початку, як ми придбали. Ось так він виглядає. Всім бажаю гарного настрою, гарного дня, вечора, ранку, коли ви дивитеся наші відео. Мрійте, друзі, і ваші мрії будуть здійснюватися. Ну, принаймні, добре, коли ви в це вірите. До зустрічі в наступному відео.